Сьогодні я маю велику честь від імені всіх нас в корпорації MEEST, її відділів MEEST Америка, MEEST Каліфорнія та всіх наших агентів в Канаді і Сполучених Штатах Америки привітати С П «РОСАН» з двадцятирічним ювілеєм. Вітаємо засновника пана Ростислава Кисіля, генерального директора пана Мирослава Табачина та всю дружну команду «Росану» з цією важливою віхою. Ви допомагаєте нам скорочувати відстані поміж континентами, країнами, бізнесовими партнерами, родинами й друзями. Ми щиро вдячні за вашу невтомну працю, терпіння і вміння полагоджувати навіть найбільш складні питання. Ви є надійною опорою моста, тож бажаємо вам подальшого успішного розвитку, бізнесової наснаги, міцного здоров'я і щастя на многая літа! Вітаємо многая літа! Також хочу скористатися з нагоди і привітати всі відділи фінансово-промислової групи «РОСАН» з Різдвом і Новим роком, подякувати за співпрацю і побажати усіх благ в новому дві тисячі тринадцятому році. Merry Christmas and Happy New Year!